Відеоогляд велосипеда Cronus Fantom, двадцять дев'яте колесо та двадцять перша алюмінієва рама. Велосипед повністю алюмінієвий. Е, Тут в нас наша Shimano Alivio, задня перекидка, е, касета на вісім зірочок, е, шимановська, потім спереду у нас шатун шимановський на три зірочки, двадцять чотири швидкості, Shimano Tourney у нас передня перекидка. Е, Потім по гальмам Shimano ем те двісті у нас гідравліка встановлена, тригери в нас, е, теж Shimano встановлено, все дуже так чітко працює. Е, По амортизації тут у нас вилка RockShox Judy, ось така вона пружина, дуже м'якенько все працює, ви її можете блокувати, наприклад, щоб вона не працювала, можете вмикати по новій, потім можете тут регулювати жорсткі-, жорсткіше, м'якіше робити, ну, тобто налаштовувати під себе, як вам потрібно. Е, така ось, такий є колір, є ще різні кольори на сайті Вело Атлант, ви можете замовити такі велосипеди. На зріст підходять від сто вісімдесят три, сто вісімдесят п'ять та вище, е, сантиметрів. Широкий такий протектор тут. Дивіться, для бездоріжжя якраз те, що треба. Підніжка йде в комплекті, педалі в комплекті теж йдуть. Е, ціна актуальна на сайті Вело Атлант. Заходьте, купуйте. Ми знаходимося у Харкові, вулиця Сидоренківська, п'ятдесят чотири, по проспекту Гагарина. Е, відправляємо ми такі велосипеди новою поштою по всій Україні. В середньому доставка коштує до п'ятисот гривень по всій Україні. Ми завжди беремо завдаток п'ятсот гривень, решта суми вже при отриманні або, е, сплата зразу всієї суми на розрахунковий рахунок ФОП.